Київ на межі транспортного колапсу. Що робити, якщо раптово стане метро, трамваї та тролейбуси? Столична влада вже має свій план Б, але чи витримає він реальні масштаби можливих відключень? Як готуються у КМДА, дивіться далі. З вами новини TSN.ua, я Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, ну а ми переходимо до головного. Через постійні ракетні удари Росії, які знову і знову б'ють по українській енергосистемі, країна ризикує опинитися в ситуації, коли електротранспорт може зупинитися. І найбільше цей ризик стосується саме столиці. Якщо повітряні атаки посиляться, не виключено, що тимчасово може стати як і метро, так і наземний міський електротранспорт. У департаменті транспортної інфраструктури КМДА пояснили, що такі загрози реальні. На підприємстві «Київпастранс» уже підготували детальний план дій на випадок надзвичайної ситуації, пов'язаної з відключеннями електрики. За цим планом частину маршрутів електротранспорту можуть оперативно замінити автобусами, насамперед там, де найбільше пасажирів і де критично важливо зберегти сполучення. Заступник директора департаменту транспортної інфраструктури КМДА Валентин Кульбаков, коментуючи ситуацію на запит TSN.ua, наголошує, рішення про запуск додаткових автобусів або зміну маршрутів ухвалюють швидко. І воно вже базується на розробленому плані. Водночас можливість відновити рух залежатиме від кількох ключових чинників. Це і те, які саме вулиці залишаться без струму і як швидко служби «Київпастрансу» зможуть повернути живлення контактній мережі. Також важливо, щоб дороги були проїзні, без завалів, пошкоджень після обстрілів чи наслідків ліквідації пожеж. Персонал транспортних підприємств вже підготували до можливих відключень світла. Водії та інші працівники пройшли інструктажі, аби знати, як діяти в надзвичайних ситуаціях. За словами Кульбака, у разі проблем в енергосистемі «Київпастранс» готовий оперативно збільшувати кількість автобусів на маршрутах. Йдеться саме про додаткові машини, які виходитимуть на лінію понад той рухомий склад, що працює у звичному режимі. Тобто, якщо на якійсь ділянці тролейбуси чи трамваї не зможуть рухатися, то місто намагатиметься швидко компенсувати це автобусами. Щодо метрополітену, то тут ситуація виглядає значно стійкішою. Київський метрополітен працює вже четвертий рік у режимі воєнного стану і продовжує не лише привозити людей, а й бути великим укриттям для киян у будь-який час доби. У департаменті зазначають, що метро має високий рівень захищеності від відключень електрики. Електропідстанції метрополітену об'єднані в єдину систему, завдяки якій можна оперативно маневрувати живленням і застосовувати резервні схеми, якщо одна з ділянок міської енергосистеми виходить з ладу. Щоб метро могло працювати стабільно навіть під час масованих атак, цілодобово контролюється стан електропостачання.
Для різних екстрених сценаріїв уже розробили та відпрацювали резервні схеми живлення. Тобто підземка має запасні варіанти, аби не зупиняти рух. Зараз київський метрополітен працює у звичному режимі. Поїзди курсують нормально, без обмежень, але, як пояснив Кульбако, ситуація може змінитися, якщо у місті виникнуть серйозні проблеми з розподілом електроенергії. У такому випадку метрополітен може перейти на регулювання парності руху, тобто збільшити інтервали між поїздами, щоб зменшити навантаження на систему. Посадовець підсумовує, у найгіршому сценарії, коли живлення в міській енергосистемі повністю зникне, метро все одно не згасне. Життєдіяльність підземки забезпечуватиметься від резервних джерел. Це означає, що станції працюватимуть як укриття, навіть якщо рух поїздів буде тимчасово зупинений. Попри готовність міста запускати додаткові автобуси, залишається ключове запитання – чи вистачить цих рейсів, аби повністю перекрити пасажиропотік, який у будні дні забезпечує трамваї та тролейбуси, особливо у години пік. Нагадаємо, як пояснив TSN.ua інженер-енергетик і співзасновник ГО «Пасажири Києва» В'ячеслав Скриль, нині в столиці на лініях працює приблизно 330-340 автобусів, 235 тролейбусів і близько 160 трамваїв. Навіть якщо місто збільшить випуск автобусів на 60-70 одиниць, цього все одно буде недостатньо, щоб замінити великогабаритний транспорт, особливо тролейбуси, трамваї та тим більше метро, яке перевозить найбільшу кількість пасажирів. Нагадаємо, інцидент, який стався 8 листопада, вже показав, наскільки вразливою може бути транспортна система столиці. Того дня Шулявка буквально завмерла. Одночасно зупинилися усі трамваї та тролейбуси, адже на ділянці повністю зникла напруга. Рух трамваю у напрямку Борщагівки також став, і пасажири опинилися в ситуації, коли дістатися додому або на роботу було майже неможливо. Проблема торкнулася навіть метро. На станції Політехнічний інститут зникло світло. У соцмережах це назвали справжнім транспортним колапсом. У Київпастрансі тоді пояснили, що рух тролейбусів запізниться саме через відсутність напруги. Нещодавні обстріли по енергетичній інфраструктурі стали одним із наймасштабніших за весь час повномасштабної війни. Росія атакувала одночасно ракетами та шахедами. У столиці наслідки відчули одразу. Подача світла у Києві перейшла на режим графіків. Енергетики без перерви ліквідовують пошкодження. Але найгучніший удар прийшовся по державній компанії «Центренерго». Теплова генерація фактично знищена. Росіяни одночасно вдарили по двох ключових ТЕС компанії – Трипільській та на Київщині та Зміївській на Харківщині. Це був один з наймасованіших ударів по тепловій генерації за весь час війни. Станції зупинили роботу та зазнали критичних руйнувань. За словами компанії, обидві ТЕС були майже відновлені після тодішніх обстрілів, але тепер вони знову перетворились на руїни. Ми зупинилися. Нині нуль генерації, нуль. Ми втратили те, що відновлювали в цілодобовому режимі повністю, заявили тоді в компанії.
Третя велика станція «Центренерго» Вуглегірська ТЕС ще з 2022 року перебуває під окупацією. Україну попереджають, попереду найнебезпечніша зима за весь час повномасштабної війни. Про це пише Політіко. За оцінкою видання, ця зима може стати найскладнішою з перших місяців вторгнення, коли російські танкові колони рухалися на Київ. Але тепер ситуація інша і значно хиткіша. Редактор міжнародного напрямку Політіко ЮРЕП Джеймі Детмер наголошує, героїзм українців залишається безсумнівним, але цього разу однієї відваги може бути недостатньо. Чому саме ця зима критична? Тому що доля України зараз залежить не лише від самої України. Тут сходяться одразу три виклики, і кожен із них може стати вирішальним. Виклик номер один – фінансова прірва. До лютого Україна ризикує залишитися без грошей. Західна допомога знову впирається в політичні блокування. Бельгія продовжує стримувати план використання 140 мільярдів євро з російських заморожених активів. А ситуацію ускладнив і прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, який теж пообіцяв блокувати передачу цих коштів. Без цього фінансового кисню Україна може задихнутися вже взимку. Виклик 2 – це фронт, що тріщить під тиском. Політіко прямо пише: Україна стоїть на межі втрати Покровська. Це не просто місто, це ключова логістика, це вузол, який тримає Донбас. Падіння Покровська відкриє росіянам шлях до нової хвилі наступу, а під загрозою опиняться Слов'янськ і Краматорськ. Головною проблемою видання називає саме брак людського ресурсу. На деяких ділянках фронту Росія має десятикратну перевагу, і це безпрецедентно. Виклик номер 3 – це енергетична війна, що б'є по життю кожного. Удар по енергетиці тепер набагато масованіший, ніж торік. І цього разу українська ППО просто не має достатніх засобів, щоб закривати небо від усіх атак. Росія змінила тактику, б'є не лише по електростанціях, а й по газовій інфраструктурі. За місяць до зими Україна втратила третину, а можливо більше власного газовидобутку. А це величезний удар по можливості пережити холод. Політико підсумовує, ця зима може стати найбільшою точкою зламу. Питання лише одне – чи вийде Україна з неї достатньо сильною, щоб не погодитися на нав'язану невигідну мирну угоду, якої домагається Кремль. А як ви готуєтесь до цієї зими, напишіть нам у коментарях. Залишайтеся з TSN.ua, щоб бути в курсі новин. Бережіть себе, до зустрічі у наступних випусках.